І як пройти мимо міні-маркету Лілія?
Так, і плюс вісімдесят дев'ять,
Який гарний буряк. Морква. Ух, яка здоровенна. Цибуля двадцять два. Лимони. Апельсини. Перець. Яка груша гарна. Ківі. Пекінська капуста сто гривень. Молода дешевша капуста по дев'яносто. Гранати двісті п'ятдесят.
сто одинадцять.
Кабачки сто тридцять п'ять. О, цвітну капусту треба взяти.
Добре.
А що, а що це таке по триста гривень? Оце?
Манго.
А, це манго. Ну-ну. Ага, лохина.
Дякую. Дякую тобі.